Взяли кредити в одному банку, а в результаті судяться з іншою компанією. Як розповідають правозахисники, рівняни потерпіли від однієї і тієї ж кредитної схеми. Так, у 2007 році люди взяли валютний кредит у Тазкомерцбанку. Згодом цей банк пішов з ринку і перепродав весь кредитний портфель Сведбанку. Клієнти отримують нові реквізити для оплати і продовжують гасити кредит. Та у 2012 році Сведбанк продав кредитний портфель товариству з обмеженою відповідальністю факторинговій компанії «Вектор Плюс». Проблеми через цю схему виникли у рівнян Світлани Синюк та Олега Нестеренка.
З 12 року по 14 включно жодного разу «Вектор Плюс» не звернувся до моїх довірителів, не виставив рахунки, на які можна було здійснити платежі. В 2014 році вони зразу звернулися до суду з позовом про звернення стягнення на предмет іпотеки на трьохкімнатну квартиру, яка знаходиться в місті Рівне по вулиці Набережна. 20 жовтня 2014 року рішення суду про відмову колекторській компанії у зверненні стягнення на іпотеку набрало законної сили. Факторингова компанія «Вектор Плюс» зверталася до касаційної інстанції, і 4 лютого 2015 року касаційна інстанція залишила в силі рішення суду апеляційної інстанції, фактично затвердивши відмову у задоволенні позову.
Але на цьому конфлікт не вирішився. Світлана Синюк на 5 місяців з чоловіком поїхала за кордон. Повернулась в Україну 26 червня. Оскільки довелось доглянути за сином після його операції, до квартири не приходила. Та коли нарешті навідалась сюди, була вкрай шокована.
Коли сина виписали з лікарні, я звернулася, прийшла на квартиру і побачила двері закриті і охорона. Охорону, яку ми не ставили, і я не змогла зайти в свою квартиру. Згідно, я перезвонила зразу, моє перше дії, я перезвонила адвокату. Під'їхав адвокат, і ми почали з'ясовувати, що сталося. Зі слів, що поки ми були за кордоном, якийсь період часу походили, побрали свідчення, що нас немає по сусідам. І згідно цього, так нам пояснили, що згідно цього переоформили квартиру на колекторів, на «Вектор Плюс».
Як зауважила Тетяна Олійник, перереєструвати квартиру Світлани компанія не мала права.
На момент реєстрації права власності на факторингову компанію існувала заборона по нерухомому арешт, який був накладений Рівненським міським ДВСом по іншому виконавчому провадженню.
Дізнавшись про порушення, рівнянка звернулась до правоохоронних органів.
1.08.2015 року ми звернулися до МВ УМВС міста Рівного з заявою про те, що мою довірительку позбавили права власності, вона не може потрапити до свого житла. Подали заяву повідомлення про злочин.
А на минулому тижні ми дізналися, що начальник Рівненської МВ МВС України в Рівненській області, підполковник міліції Зелінський 1 серпня 2015 року своєю резолюцією визнав, що це є не повідомленням про злочин, що це є зверненням, просто зверненням громадян до правоохоронних органів.
Як повідомили журналістам першого місцевого в обласному управлінні міліції, з цього питання розпочато службове розслідування, тож до його закінчення жодної інформації журналістам не надають. Ще один рівнянин Олег Нестеренко у 2008 році взяв валютний кредит у Сведбанку. Як розповів чоловік, спочатку він міг справно сплачувати кредит, але через кризу 2008 року доходи знизились і кредит сплачувати у повній мірі не вдавалось. За вже відомою схемою кредит рівнянина опинився в компанії «Вектор Плюс».
Факторингова компанія звернулася до суду з вимогою про те, щоб суд задовольнив її позов в плані стягнення з мене заборгованості. Хоча в той самий момент самою факторинговою компанією мені особисто документів про те, що вони мають право стягувати такі суми з мене, там, цю заборгованість, вони мені не надали.
Як розповів Олег Нестеренко, суд вирішив стягнути нерухомість на користь факторингової компанії, реалізувавши її на прилюдних торгах. Далі справою мала займатися Державна виконавча служба.
В той момент, коли Державна виконавча служба відкриває провадження такого типу, вони вносять заборону на вчинення будь-яких дій з даним майном. І, відповідно, вони повинні реалізувати це майно через прилюдні торги. Але оскільки в квартирі прописана неповнолітня дитина, вона там проживає, оскільки діє на даний момент мораторій про заборону продажу відчуження нерухомого майна, яке було надане в іпотеку під кредитні договори, Державна виконавча служба не вправі виконувати реалізацію об'єктів такого плану.
Втім, за словами рівнянина, і цю заборону факторингова компанія обійшла.
Факторинговій компанії це, мабуть, дуже не подобається. Були дзвінки, були там різні уговори, там мало що не угрози, що ми там вас виселимо, бомжами зробимо і так далі. Вони вчинили, як на мене, то неадекватно, взагалі необґрунтовано. Це була тупа перекидка мого майна за допомогою приватного нотаріуса на користь компанії «Вектор Плюс».
Вивчаючи всі деталі проблеми, правозахисники з'ясували, що жертви афери є не тільки у Рівному.
Там стало відомо, що ми не одні. І так поступово почали виясняти, що потерпілі є як в місті Рівному, потерпілі є в Острозі, потерпілі є в Гощі, потерпілі є на Хмельниччині, в Шепетовці.
Кількість потерпілих просто вражає.
Журналісти Першого місцевого надіслали інформаційний запит факторинговій компанії «Вектор Плюс». Як тільки буде відповідь, ми озвучимо її в наступних випусках новин Рівного. Адвокати потерпілих рівнян запевнили, що об'єднають свої сили та боротимуться за повернення відчуженого майна своїм довірителям. А ще Тетяна Олійник радить перевірити, чи ваша квартира ще дійсно належить вам.
Всім боржникам, у яких право вимоги передано товариство з обмеженою відповідальністю «Кей-Колект» та товариство з обмеженою відповідальністю факторингова компанія «Вектор Плюс», варто звернутися до реєстраційної служби і перевірити, чи ж є вони на сьогоднішній день ще власниками свого майна. Оскільки, як ми вже стикнулися, що деякі люди до того моменту, поки ми до них не звернулися самостійно, не були обізнані в тому, що вони вже не власники.
Наталка Гусарук, Вадим Махмудов, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.